Отакої. Сьогодні у нас друге листопада. Я стартую служебную командировку. Погода хороша. Все время меняли прогноз, но сейчас сказали, что вівторок не должно быть дождя. Уже вообще дожди отменили на ближайшую неделю. Это очень хорошо. Будет чуть прохладнее, чем сегодня, но... А сейчас жара, літо. Бабине літо настоящее. Я еду. Ось мій велосипед. Буде контент, буде поход невеличкий. Може, даже последний в цьому году. До Констанции и назад. Там порешаю дела все. Компьютер остается работать сам по себе, без мене. <laughs> Отже, я знов на нашому перехресті. Получається, да, наша вулиця знаходиться на самому вершині горба. От. В тій стороні море. Примерно тридцять чи тридцять п'ять отсюда кілометрів. Так що можна навіть за день встигнути з'їздити до моря і назад. Я якось зроблю покатушку таку. Якщо ще випаде погода. Який парадокс. Тут тоже, получается, оттуда сюда въезд свободный вообще, только камеры тебе дивляться. А отсюда, як їдеш в Румунію, так проверяють і ваші, і наші. Потому що поток біженців іде отсюда туда. Нелегальних всяких. А оттуда сюда виїжджай собі. Це так само, як і з Америки та з С Ш А в Мексику можна спокійно виїхати, а назад уже о. Отже ж все, я в'їхав в Румунію. <laughs> Прикол в тому, що цей раз я кордон пройшов нереально швидко. <laughs> Болгари взагалі не зупиняли, там був той ж самий чувак, він мене познав. А тут теж, кстати, той самий чувак був. Я так думаю, що тут вони постійно працюють. Я думав, посменно. Вот. А другий, который старший, був другий. Или то младший, я так і не понял. Ну, я йому сразу написав, чого я їду, і все. І він сказав: "Окей". <laughs> І от перше, що мені кидається тут в очі, яка тут класна дорога. Невже до самої Констанції така? Потому що я знаю, хто їздив на Турцію, з Турції. Обычно їдуть вдоль моря через Дуранкулак, а, а там немає такої широкої обочини. Тут ехать намного комфортнее. И что тут это самое? Хоть, наверное, на обратном пути, як буду їхати, заїду в Негру-Вода, там есть супермаркет в центрі. Може, даже і не один, їх вроде бы два уже там. Изучить, які тут товари є, які ціни, чи є смысл сюди иногда їздити. Можна було б хоча б раз в місяць виїжджати і купляти інтересні продукти. Таке.
В остальном же, да. Я так поняв, що це вже є Негру Воде. Ми до нього під'їжджаємо. Піду подивлюся, як тут обстановка насчет транспорту, де тут автобус зупиняється, що тут вообще. От. Чого погранці кажуть, що поїзда їздять, а в інтернеті кажуть, що нема. <laughs> Тут а, є профі Локо. Судя по всему, відкрився зовсім недавно, бо він новенький абсолютно. Это хорошо. У профі у них же ж цены везде одинаковые, одинаковые продукты. Поэтому можно зайти в любой профі і знати, що там є. Бо я в цьому году в нього не заходив, в прошлом году заходив пару раз. Даже щось купляв. От. Зараз будемо проїжджати під залізницею. Оце їду і дивлюсь, виходить, від самого кордону з Болгарією це, мабуть, перший такий лісок хороший, ночувальний. Тут же природних лісів немає, це все насаджене. Але зараз він настільки просвічується, що в нього треба залазити поглубже. От. Ну, якщо без тента з моєю палаточкою, то можна там так стати, щоб не було видно вообще отсюда. Тим більше ці горби закривають з цього боку, тут і пройти десь там. Получається, зараз это, такі лісочки не годяться. Лучше шукати маленькі кущики хащі, тому що багато дерев, от, наприклад, ці ж самі горіхи, до сих пор на них листя є. Поэтому треба шукати такі дерева, на яких листя є. Отже ж трохи перепочинув. Получається, тут дорога через двадцять три кілометри різко зворачує, але є прямо дорога, наверное, стара. Вона працювала, коли не було канала. А зараз вона упирається в канал, і там тупик. Но там вдоль канала можна потім виїхати. Прикол в тому, що в тому місці, де вона упирається в канал, там є дуже інтересні хащі. І там ще й родник. Туди якраз тридцять кілометрів, я думаю, це саме реальне місце, щоб сьогодні там заночувати. А до центра Констанції оттуда тринадцять кілометрів. Так от. Та-дам! Наступна зупиночка. Ух, машина прикольна. Йо. Сидіть курточку, бо щось вітер так задуває, аж з носа соплі потекли. А оце, виходить, найближчі пенні до нас. <laughs> Закон подлости. Начались сутінки, і обочина пропала. Зато моя дорожка виглядає непогано, її поремонтували. Саме інтересне, непонятно, а куди ж вона веде, що її так поремонтували. Мені ще сім кілометрів до нички. Що так, от через пару кілометрів ця дорога основна йде в сторону, от поэтому вона така модна. А дальше йде от наша стара дорожка. Так як. По ній взагалі ніхто не їздить. Да і по цій ніхто не їздить майже. А тут так вообще. Ага. Еду в, в закат. Закат уже закончився, ми вже їдемо так. В полночь їдемо. Сьогодні буде місяць світить. Ось тут добре видно, що раніше прямо ця дорога прямо в центр Констанци вела. Прямо, прямо в самий центр.
Ага. Отже, ми приїхали на місце, вже майже темно, але ще трошки видно. Тут такий прикол, тут бетоній наложений, щоб прямо ніхто не поїхав і не в'їхав в цей обрив. Тепер я думаю, чи треба мені туди спускатися, чи може я десь зверху знайду. Бо сьогодні ніколи те саме. Там, виходить, канал, і в нього крутий бетонний берег, а сам він знаходиться дуже глибоко. Не хотілося б зараз лазити вниз туди. Хоча можна попробувати. Спочатку попробую трошки проїхати сюди. Там вон якісь хащі теж є. З утра роса. Я пройшов далі, знайшов хороший удобний спуск вниз. А внизу знайшов класне місце. Шикардосне місце вообще. Обалденно. Сейчас быстренько снідаю і поїду. Отже, третє листопада, дев'ята година двадцять хвилин, і я вирушаю бігом їхати на базу. Правда, у мене є подозріння, що сьогодні нічого не буде, тому що, возможно, сьогодні вони не працюють. Но я хоча б найду, де це, і узнаю, чи там. Все, їду. Вперед. Ось так, їдемо трошки далі. Через двісті метрів указатель на джерело. Воно знаходиться там внизу, по дорожці туди, і на самом деле воно знаходилось близько до моєї стоянки, але треба було круто вниз спускатися. А отут нормальна дорожка, по якій можна спуститися до нього. І по суті, десь там можна було б заночувати, бо там дуже хащі хороші. Хоча там буде нижче і там буде, скоріше всього, сиріше. Бо і тут зверху роса випадає. Зараз така погода. По ночам роса. Утром всегда мокро. Тут якийсь мостик. Що це таке, непонятно. Непонятно, що цей мостик тут значить. Тут теж хащі і горб якийсь інтересний. Може, це газ. Газова труба, і тут якийсь этот, блин, каскад. Наче сюди вода откуда стікала, откуда? Непонятно. А тепер дивіться, наскільки глибоко знаходиться цей канал. Оце отсюда видно, і то ще не видно дна його. Там внизу борти бетонні. Це ж скільки кубометрів оттуда викопали. І він длинний, він до самого від Дуная до Чорного моря. От. І його копали через той горб, а там іще, виходить, глибше треба було копати. Отака трясця. По-моєму, це при Чаушеску строїли. Інакше б його не построїли. З цієї сторони добре видно, що весь ґрунт оттуда викидало сюди, тому що тут такий горб получився. Ужас. Интересно, що тут таке? По-моєму, ті машини всі биті. Огромний склад битих машин.
А ось мост. Треба дивитися, як на нього заїхати, бо це, мабуть, буде не так просто. Причому він не один, їх тут два. Ишь ты, как интересно, тут а, это загорожено все так. Ось канал, він судоходний. Мені кажется, одна із целей була, для чого строїли цей канал, для того, щоб кораблі не плили по Дунаю близько до канібалії. Бо в то время Чаушеску боявся нападіння канібалії і хотів, щоб їхні кораблі були в безопасності. Вон якась баржа пливе. Ха. Тут шлюзи он. Там порт. І там порт. Тільки тут його за горбом не видно. Ще дуже чіткий орієнтир. Тут Лідло, і возле нього повертаємо, щоб проїхати під цією трасою, бо далі вона їде в центр, а нам не треба в центр, нам треба на захід. На ту трасу, яка веде до Бухареста. А Lidl — це хороший орієнтир, де повертати. Тому що мені Осман построїв такими зигзагами. Зараз він, правда, поправив уже, да. Написав сюдою. Тут я їхав, проїжджав тільки що під одним мостом, і там зліва була майданчик спортивний дуже класний <laughs> з віддихальними столиками. І за ним сразу ще й краник з водою. А мені ось треба на цю дорогу, тільки треба проїхати під низом туди. Тут е, приймають наші, так що проблем з мовою немає. Дали мені три екземпляри, треба заповнити. Ось образець. Будемо заповняти. Одна з цих бумажок останеться у мене, і це буде доказом того, що я був під захистом. Так. В общем, е, там нема проблем. Вони працюють точно так, як і написали, з дев'яти до трьох кожен день. Там кабінет спеціальний, де написано "захист для українців". Очередь невелика, приймають всіх в одній очереді. Хто на оформлення, хто на отказ. Спочатку заходиш, питаєш це саме, що тобі дають бланки, ти їх заповняєш, потім стоїш в очереді, потім тебе приймають. Все дуже швидко. Вони прийняли документи, відсканірували паспорт мій і дали мені ксерокопію мого захисту, а його вони забрали. І сказали, що через неділю буде готово. Ну, я э, так питаю, що лучше, наверное, чуть позже, да? Лучше чуть больше недели подождать, і щоб приїхати уже, щоб точно вже були документи, і потім мені дадуть документ про відмову, ну, що, що в мене скасовано захист. А по поводу того, короче, чи він дійсний, чи ні, вони ж навіть не перевіряли там. Може, воно потім виясниться, що він вже був недійсний. Але все одно бумажку ж я должен буду получить. А вже якщо окажеться, що він був недійсний, тоді, возможно, мені прийде штраф. Але він прийде мені вже там в Болгарії, бо я живу там офіційно вже тепер. Отак от. Зараз я хочу похалазити по магазинам. Тільки що зайшов в Lidl, я можу сказати, що тут а, Рибні консерви в Лідлі дешевше були. Оця е, суха штучка до кави вершкова. Е, хліб і шоколадні батончики. Оце все, що я знайшов дешевле, ніж в Болгарії. Все остальне не дешевле. Отак. Поїжджу по, по другим магазинам, в Карфур зараз забіжу, потім ще в Кауфланд. Я хочу тут торговий центр, може, тут є магазин техніки. Подивлюсь, може, там мені щось треба буде. Походив, <laughs> нічого немає в Карфурі інтересного. Магазини техніки тут теж немає, оказується, їх тут. Так що поїду, не буду останавливаться, потому что, щоб до темна додому встигнути. Тут порт. Там дверці відкриті. Типа можна залізти. А. Короче, поки не виїдеш з великого міста, краще не поспішати, бо я вже чуть в аварію не попав. Тут же всі спішать. Поэтому надо быть аккуратным. В общем так, все, я на, на виїзді вже, знайшов табуретку, сів перекусив. <laughs> Купив п'ять баночок селедки, так дві вже з'їв. Селедка дуже корисна, я давно не їв. А вона тут дешевле. Таке. Ще купив три пачечки овсянки, тому що в Болгарії щось всі... нема дешевої овсянки. Я тільки ценник бачив, а її розібраю. І молочка бутилку купив. Хоча воно не дуже дешевле, але мені дуже треба. Так що купив. А тепер стремительно буду їхати додому. Додому шістдесят кілометрів і треба успіти за три часа, поки не стемніло. Вперед! Що знову виїхав на цю основну дорогу. От. Е, Баночки валяються пивні. Їх можна було б здати <laughs> у Пенні. Але у мене немає це часу і треба спішити. Я попив водички і лечу. Бо у мене нема мигалки, треба по видному додому встигнути. Наступного разу, якщо я з дому виїду пораньше, то можна насобирати по пути, потім здати. <laughs> Отак от. Можна вообще з дому продуктов не брати, взяти тако солі трошки. В Пенні купити, закупити продуктами, а потім їхати туди на те же место і там ночувати. Там родник, вода набрати. То есть не надо нічого вообще везти з собою. Только палатку, одежу там, спальники налегке. Прикольно, вчора він не працював, ну понятно, неділя, а сьогодні він закритий теж і закрито все. Може, він ще не відкрився, може, це новий. Хе. Получается, что широкая обочина появляется примерно через десять километров возле тієї развилки, то есть сюда ближче, а в ту сторону її там нема. Ну нормально, вітер только в харю, поэтому їхати важко, но я должен встигнуть. Ух.